Привіт, я Віталій Ажнов. Я закоханий в тебе. Я без тебе не можу. Ти мене надихаєш і чаруєш. Знайомтесь, це Рима. Декотрі вірші, що звучатимуть тут, можливо, будуть вашим першим непевним знайомством. Інші видаватимуться зустріччю зі старим добрим другом, якого не бачили так давно, що ледь впізналися. Це лише одна із запланованих підбірок. Почувайтеся вільно, блукайте поміж них, аж поки не знайдете свою до настрою, часу та місця. Цього разу ми поговоримо про тих, хто поруч із нами, а саме чотирилапих, пернатих та усіх інших, про те, як вони стали героями поезій наших авторів, про те, як ми бачимо наших менших друзів, про що вони кажуть нам лише своєю присутністю, і про те, як ми, люди, можемо відповісти їм любов'ю, добром та захистом. Мяу. Росте Антонич і ростуть коти. Одного назову таки Антонич. Отого, що приліз, немов з Грибович, і нявкав під грибочком: «Вай, гей ти, візьми мене, тут псиська вельми злі. Візьми мене, я відслужу, відроблю. Я дім твій муркотінням так оздоблю, що всі чорти втечуть, старі й малі. Покинути бездомне кошеня, живи зі мною вічно, не бороню. Тарілку зубки матимеш щодня. Ти мій». Я взяв Антонича в долоню. Вірш «Кіт Антонич» написав Віктор Неборак. У Грибовичі їхати не обов'язково, якщо надумаєте взяти котика додому. В Україні станом на 2023 рік є 510 притулків, стерилізаційних центрів та зооволонтерів, які опікуються покинутими тваринами. А з початку повномасштабного вторгнення кількість собак і котів у притулках зросла у середньому на 60%. Переважно це все домашні тварини, яких люди залишили під час евакуації. Лошиця нюхає туман. З туману пахне їй туманом, і видно, з-за туману тьмяно зіходить місяць молодан. Перепочинює ріка, холодне злизує каміння, і тупотить з-під лошака Невидиме туманне кіння. Стримить ляковищем в траві і рже квитком аерофлоту, і людство мертві і живі осідлує свою кінноту. І пересріблюється стан, перепоблискують народи, і темно пурпурово сходить з-за серця місяць молодан. Вірш «Лошиця нюхає туман» написав Микола Вінграновський. Знали, що у селі Новогригорівка Миколаївської області працює притулок для коней «Вуглик». У закладі мешкають врятовані з-під обстрілів, від жорстокої експлуатації чи просто покинуті коні та інші свійські тварини. Їх лікують та доглядають, даючи шанс дожити до глибокої старості. Пес до пса написав: «У тебе, псе, добре все, бо в мене в будці миші шкребуться». Відписав пес до пса: «У мене, псе, чудово все, тобі ж, небоже, кіт допоможе». Ось такий вірш «Собаче листування» написав Іван Андрусяк. Тварини не лише поетично допомагають одні одним. Собаки можуть стати донорами, якщо їм від 2 до 7 років і якщо їхня вага понад 25 кілограмів. Коти можуть стати донорами, якщо їм від 2 до 6 років і якщо їхня вага понад 4,5 кілограми. І так в Україні є платформа донорства крові для тварин, де власники тварин можуть зареєструвати їх як потенційних донорів або ж знайти донора для своєї тварини. Я вранці голос горлиці люблю, скрипучі гальма першого трамваю. Я забуваю, зовсім забуваю, я вранці голос горлиці люблю. Чи, може, це ввижається мені той несказанний камертон природи, де зорі ясні і де тихі води? Я вранці голос горлиці люблю. Я скучила за дивним зойком слова, мого народу гілочка тернова, гарячий лоб до шибки притулю. Я вранці голос горлиці люблю. Написала Ліна Костенко. Невелике нагадування. Не годуйте птахів хлібом, особливо свіжим. Це викликає розлади шлунку, особливо у молодих. Не варто давати їм пшоно, смажену, солону та зіпсуту їжу. Якщо вже маєте намір погодувати, то насінням соняшника, гарбуза, дині, зернами пшениці, ячменю, вівса, шматочками ягід та фруктів, а деяких несолоним салом.
Заведу котисько чорне, молочка йому наллю і забуду всі учора, і щоденники спалю. День лінивенький удався, вірш наївний написався. В цьому дні, на самім дні, затонула я, мов човен. Бог із ними, тими вчора, та й були вони чи ні, вже годинник б'є 10:00. На добраніч. Треба спати. Погортаю томик Сартра і засну в легкім човні. Кажуть, зранку буде завтра. Може, брешуть, може й ні. Літування, зимування, тихе щастя, доживання. Авторка Ірина Жиленко. Між іншим, на Геловін чорні коти часто страждають від сплеску забобонних настроїв у людей. Тому 17 серпня у світі відзначають Міжнародний день вдячності чорним котам. Дата символічна. У цей день в 1843 році в американській газеті Saturday Evening Post вийшло оповідання Едгара Алана По «Чорний кіт», вкрай похмурий твір, де тварина мстить своєму господареві за вбивство. Цей маленький павучок не прихильник балачок. Він ні з ким не розмовляє, він уголос не співає, мріє швидше підрости. Вчиться прясти та плести. Хай побачить цілий світ виставки його робіт. Вірш «Павучок». Автор Григорій Фалькович. Комах теж є кому захистити. Червоній книзі України. Станом на третє видання 2009 року у ній знаходиться 226 видів комах. Згадаєш їжака, що я приніс, і як вночі він бігав по кімнаті. А вже роки убогі і багаті, як сніг січневий, промайнуть навкіс. Забудь ім'я і голос, і слова, лише згадай, що серпень був як вершник. Заносилось на дощ, дивак і віршник прийшов уночі і руки цілував. А інший хтось цей аркуш відшука, і в нім далекім блисне, наче спалах, моя любов до жінки, що не спала і хлібом годувала їжака.
«Згадаєш їжака, що я приніс», вірш Леоніда Кисельова. У Києві діє перша приватна їжарня. Єдиний притулок для їжаків в Україні. До притулку їжаки потрапляють у різному стані та з різними травмами, найчастіше після нападів собак, від переїзду велосипедом чи збиття машиною. Деколи їжаки можуть бути знесилені, бо могли застрягти або впасти кудись і просидіти довгий час без їжі. Доглядають пацієнтів двоє киян у власних квартирах. Милота така. Приблудний чорний пес, засипаний пелюстям вишень, таке я раз побачив з вікна автобуса. Себе намалювати краще я б не зміг. Написав Микола Воробйов. В Україні захист тварин від жорстокого поводження регулюється статтею 299 Кримінального кодексу України та статтею 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому майте на увазі. Іде кіт через лід, чорнолапо на обід. Коли чує він, зима його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапо на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна. Микола Вінграновський написав цей прекрасний вірш. Понад 25 тисяч собак та 19 тисяч котів перебувають під наглядом волонтерів, і це тільки у 2023 році. Коли до вас темної ночі, коли до вас темної ночі прийде лев, ви не кажіть йому нічого про зоопарк. Нехай він не знає, що на світі є зоопарки, нехай хоч один лев цього не знає, а потім цього не знатимуть його діти, а потім його онуки, потім правнуки. І колись буде ціла лев'яча держава, де жоден лев не знатиме про зоопарк, коли б тільки вижив той лев, що прийде до вас темної ночі. Коли до вас темної ночі. Авторка Галина Кирпа. Контактні зоопарки негативно впливають на дітей та дають хибне уявлення, що тварини – це іграшки, які не мають потреб, бажань та почуттів. Крім того, тварини можуть подряпати чи вкусити, і це цілком нормальна поведінка для диких, до того ще й стресованих звірів.
Коли б заманулось раптово жирафу пошити краватку, то, певне, кравці повинні б були залізати на шафу, тримаючи метр у руці, щоб шию обмірять жирафу. Була б та краватка як 10 краваток, а може, як 20, а може, як 100. І, певне, носити краватку жирафа, крім нього, не зміг би ніхто. А з краму, що йшов би йому на краватку, я зміг би пошити для себе піджак, та, може б, іще й на підкладку лишилось би краму. От так. Тож слава жирафам! Спасибі жирафам за те, що не носять краваток вони, бо краму б тоді на піджак не дістати. Носив би я тільки штани. Краватка для жирафа. Анатолій Костецький. Найбільшим зоопарком України є Миколаївський зоопарк. Він також є одним із найстаріших зоопарків у Європі, заснованим у 1901 році. Та ще змалечку змалку, з-за маленьких часів, біля білого ранку мак червоний розцвів, чорні вуса котячі у старого кота, чорні вуса ледачі, кіт наставив і став. Він дивився і кліпав, чорний вус вів отак. Як це так серед літа червоніє тут мак? Та ще змалечку змалку, з-за маленьких часів, біля білого ранку мак червоний розцвів. Вірш «Мак і кіт» Миколи Вінграновського. Проєкт Stop Ecocide Ukraine покликаний притягнути Росію до відповідальності за екологічні злочини під час війни, а їх чимало. За даними Міндовкілля, понад 7 тисяч злочинів, збитки від яких перевищують 72,9 мільярда євро та безліч зруйнованих життів. Лилики і ластівки в просвідках базиліки, утомилась раптом ти від моєї лірики, розчахнула різко ти двері, вікна, виходи, і сміялась тихо ти над такою втіхою, і метались тінями ластівки і лилики, і плилися лілії лініями виклику, і плекались промені з-під хмарин розідраних, вигорали спомини, так жертовно віддано відлітало попелом листя полароїдів. Все згоріло з опалу, просто й обезброєно, все віддалось вітрові і здійнялось зграєю, вихором повітряним, змієм неприкаяним відлетіли ластівки, поховались лилики, порожніють пастками просвідки базиліки.
La-la-ly. Ось така назва у вірша Юрія Іздрика. Рекомендація від Українського центру реабілітації рукокрилих, який опікується лиликами кажанами. Якщо кажан залетів до вашої домівки, відчиніть вікно якомога ширше та м'яко спрямуйте політ тваринки на вулицю, вдягніть цупкі рукавички та спробуйте спіймати тваринку, тримаючи таким чином, аби її крила були притиснуті до тіла, у сутінках випустіть на вулицю, якщо температура вище нульової відмітки, або посадіть на стовбур дерева. От зараз дослухайте те, що я скажу, і пригостіть смачненьким своїх хвостатих, або задонатьте на підтримку, чи взагалі заберіть додому тих, хто ще не знайшов свою людину. Бережімо одні одних, особливо тих, хто без нашої уваги у цьому світі ну ніяк не викрутиться. Друзі, у нашого подкасту з'явився Patreon з ідентичною назвою «Ажнов Шоу». Тому, якщо маєте бажання і змогу, підтримайте нас, аби ми могли продовжувати якісно озвучувати, записувати та популяризувати українську поезію. Це все. Тут випуск закінчується, але наші побачення з Римою лише набирають обертів. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити наступні. Коментуйте, щоб надихнути нас на нові. Обов'язково поширюйте. Слухайте в авто, перед сном, на пробіжці, на прогулянці, з коханими, ну і взагалі де вам захочеться. Скоро побачимось.